Чашка, пара, час, що лишив на потім. Обсипається ввечері, як стіни окопів, вистигають слова, кислувато гіркі, ложка кави і ложка цукру. У калюжі рови сни стікають з бійниць, і стриножений вітер з них питиме суті. Грію руки, стискаючи теплий метал, ложка кави і ложка цукру. Біжить небом табун, реве приходів ланцюг. На зіницях застиглого неба виблискують краплі ртуті. Запах пороху і тютюну, дим, як пам'ять важкий, ложка кави і ложка цукру. Сторожка сира тиша вилазить із нір, обсипаючи землю в окопах. І з холодної чашки вихлюпує ніч, як застиглі слова, що залишив на потім.
Це ж вони там всі навчились стріляти. А Вова, наприклад, був будівничий. Вова як Вова, людина проста, прийде з війни, відпочине як личить і піде робити нові міста. Андрюха до справи візьметься знову, залишивши спогади в шанцях заритими. І вулиці міст, що збудує Вова, Андрюха засадить деревами і квітами. Не менше, не більше. Нам більше не треба. Дасть Бог, коли вийдем живими із бою. Повернемось якось додому і до себе, щоб стати нарешті самими собою. Чого й нам всім бажаю. Дякую.
Кевларові в мавок тепер обладунки, карбонові нині у мавок птахи. Що мавка для світу? Життя берегиня. Пантрує вона кожне Боже стебло, і душу від Бога переводить в дитині, і світ огортає любов'ю й теплом. Та в люту годину і люті закони, і реверс життя різко змінює шлях. Вогнем термобаровим в мавок дракони випалюють нечисть у наших полях.
Колись, коли вже відстріляні дні ще не муляли під ребром, ми збирали на пам'ять гільзи, ховаючи їх у бронік. сім шістдесят два і дванадцять і сім, щоб підписати і вислати друзям або знайомим, мовляв, дивіться, який я воїн. Колись, коли ще земля не пекла, як гарячий від пороху ствол, ми збирали в посадці осколки. Дивись, ось це від граду, а цей, мабуть, сто двадцятий. Важкий, як холодна зими рука, гострий, як тривогою зірваний сон.
Ми збирали їх із землі, як урожай, вдаючи, ніби це ми їх шукаємо, а не вони нас. А тоді один сивий дядько сказав: не беріть нічого з війни, бо війна візьме щось із вас. Буде бігти слідом, як пес, носом торкаючи сніг. Не беріть нічого її, забирайте лише своє. І тепер, коли стрічку однакових днів клинить, як Д Ш К, та іржаву бляшанку життя відкриває відпустки ніж, так хочеться все залишити там і відмитися від війни, але вже ніяк. Дякую.
Засвіти мені сонце жовте, нашу пам'ять не знищить жоден. Я ловлю останній промінь, я ловлю останній твій промінь, як постріл у серце.